Привіт! Ти новачок, ти зареєструвався і робиш своє перше замовлення. Як його зробити правильно? Заходимо в Google, набираємо Джерелія вхід. Тут є реклама, пропускаємо, заходимо там, де є джерелія крапка ком, офіційний сайт. Можна заходити через додаток, а можна через Google Chrome. В тебе поки що додатку немає, заходиш через Google Chrome. Тут, де є сірий кружечок, натискаєш на нього, вхід. Треба ввести свій реєстраційний номер і треба ввести свій пароль. Там, де реєстраційний номер, може бути і електронна пошта, може бути і номер телефону. Але м, краще на реєстраційний номер. В мене він вже є збережений, нажимаю на нього, нажимаю вхід. Так. І тут вже не сірий кружечок, вже моє фото. Як мені зробити замовлення? Тут є кілька варіантів. Я можу пройтися по всіх тих позиціях, які є вверху: здоров'я, дім, обличчя, акції. В акції треба заходити кожного разу, а можливо, вам щось там сподобається. Акції онлайн. І тут є умови акцій. Наприклад, щоб взяти з знижкою мінус п'ятдесят, які умови. Читаємо детально про акцію і нажимаємо «Додати». Так. І так само вау ціни, товар дня. Товар дня змінюється кожен день. А далі йдемо по цих здоров'я. Можемо вибрати сам продукт, а можемо вибирати з брендів. Для дому так само. Що для чого, а можна брати з брендів. Обличчя. І маємо бренди. Ну, давайте що-небудь кинемо в корзину, щоб бачити, як воно працює. Наприклад, денний крем. Якщо ми, нас цікавить, що це за крем, що він, які його властивості, нажимаємо два рази на нього. І розкривається повністю вся про нього інформація. Є опис, є застосування і є склад. Ну, давайте його кинемо, чисто для прикладу, додати. Так. І для дому візьмемо наш топ. Візьмемо суперсилу, додати, суперефект і так, е, серія оселя і суперсилу. Додати. Так. Заходимо в корзину. Що ми бачимо? Ми бачимо, нам пропонує пакет, допомога З С У десять гривень, каталог. Вам, як новачку, я рекомендую каталог брати, щоб ознайомитися з асортиментом. А на, як не, не, не буде потрібен, ви можете від нього відмовитися, нажавши хрестик. Не бажаєте допомагати до З С У, ставите хрестик. Е, пакет вам не потрібен, нажимаєте хрестик. Так, йдемо далі. Що ми маємо? Ми маємо знижку консультанта двадцять два відсотки. Нагадую, знижка може бути максимальна двадцять шість відсотків. Від чого це залежить? Від суми замовлення. Тобто, якщо ми беремо один товар, ми маємо десять відсотків. І якщо там сума постійно зростає, то виходить чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять два і двадцять шість. Наставник вам більш детально розкаже про ці знижки.
Так, ми вирішили брати. Далі нам треба вибрати доставку. Можна відправити на поштомат. На поштомат це сама дешевша доставка, вона тільки тридцять гривень. Можемо відправити на нову пошту, на Укрпошту. Вибираємо, наприклад, поштомат і вводимо адресу. У мене це Львів, Бойчука. І мені пропонує вибрати Бойчука. Так, вартість доставки тридцять гривень, інформація про мене. Нажимаю «Використати з О В». Тобто, що ця галочка означає? Якщо у вас на рахунку є гроші на об'ємній винагороді, ви можете їх зняти. Можете зняти конкретну суму, тобто ви не хочете всі гроші знімати, а частину. Тоді тут треба вказати, яку суму ви хочете зняти. І нажимаєте «Передплата». Можна вибрати післяплату. Це означає, що ви будете оплачувати вже е, на, ну, при отриманні. Але на поштомат така післяплата не підходить. Вона підходить тільки, коли є відправлення на відділення. Хочу сказати, що післяплата дорожча, тому що нова пошта бере за, за перерахунок грошей. Так, зараз тут треба вибрати Львів. Наприклад, сімдесят два. Так, що я зробила? Секунду, секунду, секунду. Ага, нова пошта просто. Львів, сімдесят друге відділення. От, мені пропонує відділення. Так. Тоді я можу, бачите, вже доставка коштує тридцять сім гривень. На відділення на сім гривень дорожче. І якщо я обираю передпла-, передплату, післяплату, вартість доставки, вартість після плати, ага, вартість після плати вже дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, тобто невигідно брати після платою, краще платити відразу. Добре, коли ми вибрали вже свою доставку, вибрали пошту, вибрали, як ми їх будемо відправляти, я все-таки вибираю передплату, підтвердити. Далі нас запитує, пінний плямовий е, розпилювач, він нам потрібен чи не потрібен? Дві штуки, один для суперсили, один для суперефекту. Якщо у нас, наприклад, є вже від попереднього замовлення, то ми можемо тут змінити, поставити один, щоб менше заплатити, бо два це буде коштувати двадцять гривень, один десять гривень. Ми можемо взагалі від них відмовитися. Нажимаємо підтвердити. Так, замовлення поїхало. Далі. Воно мені зразу вибиває пропозицію оплатити. Є сума замовлення, яку треба оплатити, можна ввести номер карточки, термін дії і цей код, і сплатити. Можна через Приват двадцять чотири. Нажимаєте Приват двадцять чотири, далі вона вам скаже, як то має виглядати. Так, е, я оце все зробила і зрозуміла, що я забула собі додати ще один товар. Чи маю замовлення ще на якийсь товар? Я заходжу на ті три риски, які є в верхньому лівому куті, і нажимаю мої замовлення. Так, тут є нове, історія замовлень, баланс, поповнити баланс. Я вибираю історію замовлень. В резерві. В резерві це є це замовлення, яке ми тільки що зробили. От, нажимаю на три крапочки, є редагувати, відмінити, копіювати. Мені його треба редагувати. Редагувати так. І воно вже не є підтверджене, я вже можу собі тут додати. Наприклад, ще собі там якийсь, не знаю, маску добавлю.
Так, додала. Тобто повертаємося в історію замовлень. Оновлюємо. Видалене. А куди ж я додала це замовлення? В чернетках, тому що воно ще поки що не підтверджене. Заходимо в чернетки, нажимаємо. Тут можемо ще знову редагувати, додавати, змінювати, забирати. Так. Дякую за перегляд. Всім гарних замовлень. Але ще хочу сказати так, що тут ще є на трьох рисочках. Мій бізнес, мої програми, мої звіти. Якщо ви прийшли будувати команду, ви можете подивитися на мої звіти і бачити тут структуру. В структурі є люди, яких ви зареєстрували. Нажимаєте детально, ви бачите повністю всіх своїх людей, консультантів, далі віпів. А можете самих віпів дивитися, нажимаєте детально віпи, ви бачите, кожен віп має кешбеки, ви бачите їхні суми, хто скільки має грошей, ви можете їм подзвонити, нагадати, щоб вони їх використали в такому плані. Так, тут ще є мої програми, винагороди. Тут всі, які є програми зараз, якими можна скористатися, отримати додаткові гроші, отримати додаткові подарунки. Наприклад, винагороди, бджілка. У мене вже є сімдесят дев'ять накопичених монет. Ну, програми кожен раз змінюються, я не буду на них дуже сильно зупинятися, але знаєте, що вони такі є.